Колеги, вітаю вас! Ви на YouTube каналі Матковод АМГ, Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео мова піде про те, як зібрати бджіл в зиму, скорочення гнізд для зимівлі бджіл, коли це робимо, навіщо, чому ми це можемо не робити, як я це роблю, розповім про свій досвід. Залишайтесь з нами до кінця цього відео і дізнаєтесь, як я збираю бджіл в зиму, щоб вони нормально зимували. дев'яносто п'ять відсотків зимовка вважається нормально. Ну, у мене так виходить. Буває там слабачок ще якийсь. Ну, в общем, розпочнемо відео, а перед цим натисніть ваш лайк. Це вам дуже просто зробити, а для, для нас це буде підтримка YouTube каналу. Напишіть ваш коментар, може запита-, задайте запитання. Поширте це відео вашим колегам Viber, Telegram, Facebook. Тож, поїхали. Отже, на прикладі цієї сімейки, і потім ще, якщо вистачить часу, глянемо в лежачку, як я це ділаю. Багатокорпусний улік, десятирамочний дадан, і як ми їх запускаємо в зиму, збираємо. Значить, подивимось на них, на наших бджолок. Значить, перша сама і головна вимога – це щоб бджоли були, зимували на повномедних рамках або рамках з двома третями меду. Тобто дадановська рамка, от дві треті меду зверху і знизу трошки пустого місця. І такі рамки мають бути всі. Якщо у вас так є, значить вони прекрасно перезимують, згрупуються і прекрасно перенесуть зиму. Да, і бджоли мають бути не зношені на переробці цукру. Тобто, якщо би ви всей мед відкачали, а потім почали їх годувати цукром, побільше цукру, і сім'я була слабенька, то піднашуються бджоли. Щоб вони не знашувались, гніздовий корпус не відкачується. Повністю ці всі рамки. Ну, треба слідкувати за тим, щоб тут був не лише соняшник, а весь мед за, на протязі сезону. Тобто тут зверху і акациєвий мідок, десь там зверху должен бути, <clears throat> ну, по верхнім рамкам, то є ще з весни. Ось він є. Потім трошки нижче різнотрав'я, і може внизу вони соняшником вже підлили. І тоді вони нормально зимують. На зиму у мене лежить отака от пленка, яка підвищує вологість. Тобто тут кожна деталь важлива, тому дивіться, ось так вона лежить повністю. Так, це вже років вісім, я так зимую, вже їх не кормлю цукром. Значить, нижні льотки також дуже важливо. Якщо це вулик П П У буде, тут внизу має бути відкрита сітка, вентиляція в дні. Якщо дерев'яний вулик, він сам трошки дише, але ж нижні льотки мають бути відкриті.
Повністю. Тут меншенькі льотки, вони два будуть відкриті. А якщо один льоток, от як тут, то я тоді перед зимою проходжу і ножиком весь прополіс вирізаю. Цей льоток має бути повністю відкритий на зиму. Чому він має бути відкритий на зиму? Тому що в результаті життєдіяльності клубу бджіл, бджоли поїдають мед, органічний продукт, розкладається повністю він на вуглекислий газ і воду. Так? Вуглекислий газ важчий за повітря, за, за тепле повітря. Також вода, вологе, вологе повітря також важче, воно тяжіє донизу, опускається на низ, виходить через нижні рядки, які повністю відкриті. Якщо деякі бджоли їх запрополісовують, тут така маленька дирочка, беремо ніж і вирізаємо все це. Клуб бджіл на сім рамок, плюс шість, сім, вісім рамок прекрасно зимує, дерев'яні вулики. І тобто не треба ніякого утеплення. Заставних у мене, в принципі, взагалі навіть і не було. А почав трошки продавати е- бджолопакети, то весною почав приміняти ці заставні, е- заставні рамочки. Ну, це ті, щоб весною нарощувались краще. Зимою вони без всяких заставних. Більш того, для, для бджіл типу італійки, якщо поставити теплі заставні, закутати їх, це може спровокувати ранній, ранній розплід взимку в лютому. Ну, тобто він нам не нужен. Поки не підуть перші пилконоси, цей розплід нам не потрібен. Тому ми ніяких заставних не ставимо. Я не ставлю. Всі мої бджоли, хто купував у мене матки, зимують от так. Італійка, кордовани, бакфасти, карніки прекрасно зимують без ніяких заставних, без утеплення. Дерев'яний улій тридцять п'ять міліметрів, пленка. Так. Ну і як же готуємо їх до зими? Тобто ми пересвідчили, що пов-, всі, всі рамочки повномедні. Якщо пустий улік, то ми спробували, о, тут є двадцять кілограмів меда, значить він розподілений, навіть якщо вони з'їли ці дві-три рамки, я вже останні пару років перестав їх тасувати. Перед цим я би дві пустих витягнув, зсунув їх на сім рамок, і вони пішли на повномедних. Тобто провів би таку ревізію. Зараз, якщо не вистачає часу, у мене вже зараз двісті вуликів, можливо і більше, то, то я, в принципі, отак перевіряю. О, є мед, все, вони зимують на собственному меду. Зараз оце в вересні, в жовтні, при бабиному літі, вони прекрасно переносять мед. Звідси, тут було все в меду. І заповняють оці пусті рамки, пару штук, дві чи три рамки, яких, на яких вирощувались бджоли для зимівлі. Значить, самі бджоли роблять, причому не тільки там певні породи, а всі підряд вони так роблять. Якщо їх не чіпати, не, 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 не обіжать, як то кажуть. Тобто вони оце за четвертого серпня остання откачка, цей корпус ми не качали. Все, вони самі наростили за серпень бджолок на двох-трьох рамках, тут все повномедне. Потім за вересень з крайніх рамок потихоньку заповнили ці дві пусті рамки, получився такий, ну, тобто меду тут зверху, а всередині сидить клуб, трошки донизу вони не доносять. І прекрасно зимують.
Значить, якщо це сто сорок п'ята рамка, то я так розумію, що вам треба пересвідчитись, що зверху третій корпус сто сорок п'ятий. Цей може бути пустий, цей напівповний, а, а сто сорок п'ятий всі повністю повинні бути стоять повні рамки сто сорок п'ять. Тобто ви десь його якийсь майський мед, чи який там різнотрав'я, чи в конце концов сахарним сиропом заливаєте верхній корпус, і він у вас для зимівлі. Або ж закармлюєте вже з четвертого серпня откачали, і десь десятого, там п'ятнадцятого закормилися. Третій корпус, ну, тобто дали їм хорошо сиропа. Значить, цей улік я не буду нічого робити. Раніше я робив, і так було би, мабуть, для новичків правильніше, переглянуть порамочно при теплій погоді, плюс десять і більше. Пуста рамка, витягнули, більше половини меду оставили. Я також ще й робив, що повномедна половинка меду, повномедна половинка меду. Це коли не вистачає меду. Якщо ж меду вистачає, всі повномедні тут ідуть. Якщо запас хороший, двадцять кілограм, то, в принципі, бджолки можуть і самі його порозносити, і буде прекрасно розподілитися мед. Тобто, отак от ми поступаємо з багатокорпусним вуликом. Просто пересвідчимося, що в зиму йдуть усі повномедні рамки. Якщо б їх не вистачало, ну, наприклад, одна сімейка, поздній отводок, всі пусті рамки. Значить, на цей випадок у мене є лежачки. Я без лежачка там взяв пару лишніх рамок, там, там дві-три штучки, там дві-три штучки. Всіх би струсив на дно, поставив повномедну половинку ту, що була, повномедну половинку, що була тут, і пустив би їх в зиму на сімі, там, на восьми рамочках. Якщо вулик повний, нічого ми цього не робимо, вони прекрасно працюють. Так, якщо б не було, якби не було ще медових рамок, то, звісно, би ставив, ставимо ще один-два корпус, корпус Дадан або два магазинних, ставимо дві банки з сиропом і даємо їм сироп. З'їли шість літрів, ще одну ставимо на дев'ять літрів, з'їли, все, на дев'яти літрах вони перезимують. А весною будемо дивитися, не буде вистачати меду, то будемо докармлювати, тобто для розвитку. А так от, да, зверніть увагу, які класні у нас бджолки позиціонували на протязі всього нашого відео вам. От, таких от маточок, плідних, неплідних, у нас можна замовити. Даже ще от пізні є. Е, можна зараз замовити, ще штук десять-п'ятнадцять є в нуклеусах. Е, весною продаємо зимовалі матки, але це вже в травні. Тобто оці, що зимовалі запасні у березні, їх розбирають зразу, там вони трошки дороже, але їх там по три-п'ять штук остається, ну, тобто для себе держиться. Якщо не, не взяли, не потрібно, то е, швидко розбирають люди. А от островні еф нуль десь з двадцять п'ятого травня по десяте червня відправляємо, як потепліше вже. Багато людей просять пораньше їх відправити, а потім кажуть, ой, я підсаджував, у нас здохла. Тому що холодно. Беріть їх двадцять п'ятого-тридцятого травня, вже буде все краще. Так, і ще заглянемо в лежачок, спробуємо подивитися. Так, яка ситуація в лежачках?
Дивимося на наш лежачок, дев'ятнадцяте вересня. Так, трошки пчолки злетіло, я перед льотком стою і без маски, тому я дійду, ну вони йдуть зараз. Так, тут, як ми бачимо, клуб більший, і цьому є декілька причин. В лежачках завжди клуби більші, особливо якщо повний меду, він не откачаний. Значить, перш за все, бджол є більша необхідність захищати цей весь мед, кожну рамочку, вони нарощують трошки більше бджіл. Це секрети вже нарощування більших сімей. Друге діло, цей мед є буфер, він тримає температуру. Тобто він, ну, якщо днем плюс п'ятнадцять, а ночі плюс п'ять, то у вулику завжди у нас плюс одинадцять. Тобто він як буфер цей мед. Ну, тобто по крайніх рамках, а там, де клуб, вже трошки більша температура. Ну і пчолки сохраняють цей медочок. Ну і так, як же ж ми е, готуємо такий от лежак до зимовки? На них би, звісно, димнуть оце зараз таку погодку. Ну, деякі буває, що клуб дима треба. А в основному, а літом вони взагалі класні. Спокійні пчоли. Так, значить, якщо б це був лежак і мені б треба було його скоротити в зиму, я би залишив їм вісім повномедних рамок, всіх би струсив, можливо дев'ять, якщо б не видержав. Струсив би всіх бджіл, забрав медові рамки і роздав би їх в отводки чи кому вони потрібні. Якщо ж е, тут всі рамки не відкачані, і, мене, і вони мені потрібні, десь пізніше, можливо, будуть, і не хочу я їх сокращати, вони так на повномедних йдуть. Тобто тут бджоли на невідкаченому вулику, вони зимують просто супер, де б клуб не сів, хоч там, хоч там, тим більше, що вони переносять мідок на ті дві пусті рамки, що вони виїли. Ну, а якщо у вас п'ять вуликів і ви, тобто вам це невелика операція, то можна переглянути всі рамочки акуратно і дві самих пустих витягнути оттуда. Ну, на всякий случай просто їх витягнути. А всі, які більше половини меда, залишать, і вони прекрасно перезимують. Зимовка лежаку теж, замітьте, повністю все. Значить, пленочка зверху, нижній льоток повністю буде відкритий. Верхній на сантиметр у мене. Верхній регулюється на сантиметр, а нижній завжди повністю відкритий. Якби тут був він відкачаний, то також би я би залишив, скоротив би його, залишив би їм вісім чи дев'ять рамок. Це є в цьому смисл скорочення, що ви залишаєте вісім чи дев'ять рамок по силі клубу, на яких він буде зимувати. Ці всі убираєте і ставите банку з сиропом або кормушку з сиропом і закармлюєте їх. Смисл скорочення в тому, що ми забираємо лишні рамки, даємо сироп, і вони в скорочене гніздо його заносять. Тобто не розмазують на всі двадцять рамок, а потихоньку всі вісім, на яких будуть зимувати. Таким чином ми їх скорочуємо. Звичайно, залишаємо там, де половинка меду, а зовсім пусті вже удаляємо оттуда. Убираємо і закормлюємо. Якщо всі рамки повномедні, в принципі, вони так і будуть зимувати, все з ними буде прекрасно.
Е, да. Що ще я хотів сказати? Е, ну, як бачите, це не откачаний вулик. двадцять рамок, та кожна по чотири кіла. Це кілограм шістдесят-вісімдесят вони принесли меду. Можна, ну, звісно, якщо на мед працювати, то його треба забрати. А бджол закормити, хоч, ну, якось так. А, при-, але ж, якщо така сім'я йде в зиму, так я продам весною пакет, а тоді може ще й другий, і це, в принципі, те ж саме, що й медом торгувати. Ну, тільки е, тут трошки інша специфіка, тут потрібні матки. Вчасно і якісні, як то кажуть. Якісна матка способна наращувати хороші сім'ї і в зиму йде класними сім'ями. Но при подсадці, навіть якісну матку, якщо дати на пчоли, які вже зношені, трутовочки, то, звісно, воно не то діло виходить. Бджоли, отводок має бути з якісною бджолою повноцінною, різновіковою. Молоденькі, старенькі, льотні, ті, що тільки сім днів, вони там готові будувати, кормити, розплод, тобто всі різновікові бджолки. Ну, я сподіваюся, що я розкрив тему скорочення гнізд на зиму. Е, і взагалі я, е, ну, підготовка бджіл до зимівлі. Тобто основний секрет – класний якісний мед в рамках. Рамки більше половину меду додановські. Ну, краще там дві треті меду. І все, пчоли зимують. І хороші сильні сім'ї. Якщо два слабака у вас зараз, це кінець вересня, і у вас там той на трьох рамочках чи той на чотирьох, значить, е, ну, можна їх сипати. Два сипали, да і все. І вони прекрасно зимують. Или брати вулики полістирольні делать, или куплять теплі, і ставить перегородочку. Тут три рамки зимує, тут три рамки. Так перезимовують. Или заносить їх в якесь приміщення, типу сарайчика, де хоча б вітра немає. А ще краще, якщо там буде ноль стабільний, або там плюс два постійно тримати по температуру. Ну так, якщо щось упустив, пишіть ваші запитання, я уточню в коментарях. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка А М Г. Завітайте на наш сайт пасека крапка ін крапка юа. Дякую всім за увагу. Ось такі от секрети підготовки бджіл до зими. Поділився і в коментарях, думаю, ми уточнимо. Дуже цікаво, в коментарях бувають запитання цікавіші, ніж відповіді. Ну, я постараюсь зі свого досвіду розказати. Да, плідні, неплідні маточки. Е, запис починаємо з початку жовтня. Е, заведу новий журнальчик і почну записувати. Також, хто, не, хто, хто додивився відео до кінця, дякую вам, ставимо лайк вам. Це три секунди роботи, нажать кнопочку, а наш канал, нашому каналу це допоможе. Пишіть ваші коментарі і ставте лайк. Поширте це відео для ваших колег, початківців, пасічників. Професіонали і так знають, у них, якщо виходить, вони і так успішно зимують. Навіть по-другому, що людина, якщо може і по-другому зимувати, хтось взагалі може на канді зимувати і виходить. Тобто професіонали прекрасно знають. А для новичка споймати цей, цю ниточку, як вона правильно должна получатися, ну, непросто. Але ж от я ділюсь, як, як я до цього підходжу питання.
Дякую вам. Сподіваюся, вам сподобалось. Гарної, успішної підготовки до зимівлі ваших бджіл. Ви на каналі Матковивідна пасіка А М Г.